Так, друзі, зайшла я в Кутно в Sensej, а тут я вам просто передати не можу. Зараз я вам покажу, що тут є. Отже, дивіться. Такі на море різні і шляпи, сумки. Гляньте, яка краса. Тут просто що? Які тут в'єтнамки. Блистять, те, що блистить, я дуже сильно люблю. І які гарні різні боліро на море. Такі спіднички боліро. Ну, правда, чорне, хоча воно чорне класика під різні купальні піде. І такі біленькі платічка боліро є. Ну, тут великий вибір всього. І що основне, що кольора білий, чорний, такі базові, що під різні купальники йдуть. Також які різні платічка, спіднички. Так забігла ненадовго. Це дуже гарно. І ще голубенькі є. І по цінах вони від сорока до шістдесяти злотих. сорок злотих. Правда, таке штучне, але гарне. Кого гарна фігура, такі є. Ну, чесно вам скажу, отакий тут Sensej. Дуже великий. На мужчин тут є дуже багато різних видів шортиків. Гарні футболочки.
Ось така кофтинка.